Цвіт облетить, а мак буде, цвіт облетить, а мак буде.
Ці солодкоголосі жінки слабозорі і називають їх людьми з особливими потребами. Але жіночі потреби, чи то швидше бажання, у переддень восьмого березня зовсім таки не особливі.
Хотіла я колись, як ще була молодою, щоб мені хтось на восьме березня подарував лісові квіти і, ну, запросив десь на якусь прогулянку. Ні, ніколи не збувається.
Поряд із увагою від чоловіків мріє пані Наталія і про увагу з боку влади.
Недавно я працювала диспетчером в службі супроводу. Ну і на даний час я надію, що її відновлять, і я знову буду працювати диспетчером.
Напередодні Міжнародного жіночого дня слабозорі самі для себе організували святковий концерт. Хтось співав, а хтось цим співом насолоджувався.
Вся робота спрямована на соціальний захист інвалідів. І це є реабілітація інвалідів, інтеграція їх в суспільство. Люди себе проявляють, вони є, багато є творчо обдарованих людей.
Знак уваги отримали жінки і від обласної влади. Третій рік поспіль їх вітає та особисто від себе дарує подарунки Анатолій Юхименко.
Жінка – це основа всього, основа життя, опора в сім'ї, в родині.
восьмого березня жінки чогось чекають, чоловіки ж думають, як у цей день своїй половинці догодити.
Ну, щоб крепко здивувати, я не думаю, але ж якийсь хоча б елементарний чай в постіль і якісь квітки не знаю, бо на рахунок лучше вазончика. Так само, як кожен рік я їй дарую вазончик, щоб він стояв, цвів.
Втім, в Міжнародний жіночий день догодити потрібно не тільки своїй половинці, нагадують чоловіки, а й найріднішій у світі людині.
Мне снился сон, и видел я лицо родное и тебя, одну лишь ту, которая дала мне жизнь. Мать, это слово повторяю все снова. Мать, нет любимее тебя в целом свете. Рождаются дети, и первое слово хотят сказать мать. Ты улыбку даешь и любовь.
Іван Марчук, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».